Привіт! Ми побачили, що перша частина ролику про еволюцію життя та геохронологію вам дуже сподобалась. Тож сьогодні розповідаємо про становлення життя у палеозої, а точніше про перший період Кембрій. Лайк, підписка, погнали! Починаючи з палеозою, ми будемо зупинятись на кожному періоді окремо. Тож Кембрій всім відомий завдяки одноіменній події, а саме Кембрійському вибуху. Багато хто вважає, що Кембрійський вибух був пов'язаний із якимось катаклізмом на нашій планеті, але це не так. Мається на увазі, що еволюція починає працювати із вибуховою швидкістю, і для цього були відповідні умови, але про це трохи згодом. До речі, на нашому каналі є окреме відео про найдивакуватіших тварин Кембрію. Відклади кембрійського періоду є на всіх континентах, в тому числі й в Україні. Волинь, Рівненщина, Житомирщина та Київщина. Карта світу в кембрійський час дуже відрізнялася від теперішньої. Поперек екватору розкинувся величезний материк Гондвана, який містив у собі частини сучасних Африки, Південної Америки, Південної Європи, Близького Сходу, Індії, Австралії й Антарктиди. Крім Гондвани на земній кулі було ще 4 материки, що розташовувалися на місці нинішніх Європи, Сибіру, Китаю і Північної Америки. Північноамериканський материк того часу відомий під назвою Лаврентія. У Кембрії починається бурхливий розвиток різноманітних форм життя, утворюється більшість таксонів сучасних тварин. Менш ніж за 1000 років зникає едіакарська біота. З'являються перші базальні хордові, починається розквіт рифоутворюючих археоцеат. Широко поширюються трилобіти, преапуліди, губки, брахіоподи та інші тварини, такі як аномалокаріси. Це, до речі, були головні хижаки в ранньокембрійських морях. З'являються сучасні форми водоростей та грибів. У чому ж причини такого вибухового розквіту життя? Розберемо деякі з них. Отже, на початку Кембрію унікально швидко виникло безліч нових великих еволюційних гілок тварин. Такого не траплялося більше ніколи, ні раніше, ні пізніше. Навіть після катастрофічних масових вимирань тваринний світ відновлювався за рахунок наростання різноманітності вже існуючих великих груп, а не за рахунок появи нових. Ось чому Кембрійський вибух обов'язково потребує пояснення. Почнемо спочатку, а саме з Едіакарію. Парадокс у тому, що концепція саду Едіакари видається близькою до істини. В едіакарському світі дійсно ніхто нікого не їв. Принципово важливо, що в едіакарських угрупуваннях до певного моменту не було не тільки хижаків, які харчувалися б іншими тваринами, а й так названих травоїдних, які зішкрібали б водорості або ще якось активно їх виїдали. Таким чином, водоростевим матам ніхто не заважав рости.
Все ж змінилося, коли підвищення концентрації кисню в морській воді, про що ми розповідали в попередньому відео, дозволило деяким багатоклітинним істотам прискорити обмін речовин настільки, щоб почати вести по-справжньому активний спосіб життя. З'явилися збирачі врожаю. Тварини з наявною руховою системою і ротом. Вони переміщалися по водоростевих матах і виїдали їх значні ділянки. Одним із таких збирачів була знайома нам кімберелла. За способом життя і за швидкістю пересування перші едіакарські тварини-водорослеїди найімовірніше нагадували сучасних равликів. Для нас це має нешкідливий вигляд, але з погляду едіакарських мешканців поява таких істот була справжньою катастрофою. Водоростеві мати негайно перестали бути суцільними. З цього моменту почала працювати загальна закономірність. В умовах тиску хижака розмаїття його жертв підвищується порівняно зі спільнотою, де хижаків немає зовсім. Якщо раніше донні угрупування насичувалися дуже нечисленними домінуючими видами водоростей, то тепер рівновага похитнулася і почалася бурхлива еволюція. А тим часом набір екологічних ніш, доступних тваринам, теж розширювався. З'явилися активні ґрунтоїди, пристосовані до того, щоб постійно жити в норах, пропускаючи донний ґрунт крізь кишківник і витягаючи з нього поживні речовини. Черв'яки-ґрунтожери вперше стали рити в морському дні не тільки горизонтальні, а й вертикальні ходи, викликаючи збагачення ґрунту киснем і тим самим додатково полегшуючи його заселення іншими тваринами. Ці події отримали назву субстратної революції. Також у цей час трапляється інша революція, а саме скелетна. Біомінералізація на початку Кембрію охопила не тільки найрізноманітніших багатоклітинних тварин і одноклітинних еукаріотів, а й навіть деякі водорості. Напрошується припущення, що це пов'язано з глобальною зміною хімічного складу зовнішнього середовища, тобто в даному випадку морської води. І справді показано, що на початку Кембрію з якихось суто геологічних причин приблизно втричі зросла концентрація в морській воді іону кальцію. Саме він потрібен для створення твердих скелетів. І це ще не все. Деякі жителі поверхні дна стали розширювати свої екологічні ніші не в бік ґрунту, а навпаки у бік водної товщі. У результаті виник зоопланктон – угрупування дрібних тварин, які перебувають в воді в підвішеному стані і дрейфують разом з водою. Як правило, представники зоопланктону харчуються, фільтруючи воду і відціжуючи з неї фітопланктон, тобто одноклітинні водорості, що перебувають у тій самій водній товщі, а таких до моменту Кембрійського вибуху було вже скільки завгодно. Наслідки появи зоопланктону виявилися глобальними. Річ у тім, що тварини-планктери фільтрують з води не тільки водорості, а й будь-яку суспензію, в якій можуть бути хоч якісь поживні речовини. Здебільшого це розпорошені залишки мертвих організмів. Відфільтрувавши суспензію і всмоктавши з неї корисні молекули, планктери, насамперед цим відрізняються ракоподібні, акуратно упаковують в своєму кишківнику рештку в щільні грудки, фекальні пелети, які швидко тонуть і відправляються на дно. Пелетне транспортування суспензії – найважливіший фактор, що знижує каламутність води в океані.
Таким чином, після появи планктонних фільтраторів вода стала прозорою, світло стало проникати на більшу глибину і концентрація кисню в воді підвищилася. Частина його раніше витрачалася на окиснення тієї самої мертвої суспензії. Перший фактор збільшив глибину зони, в якій можливий фотосинтез, а другий поліпшив умови для придонної фауни. Заодно підвищилася концентрація кисню і в атмосфері. Природно, що в нових умовах різноманітність як рослин, так і тварин додатково зросла. Ось так ось замкнулася ще одна автокаталітична петля. Не притомились? Готові йти далі? Бо це ж ще не все. Усі тварини, про яких ми досі говорили, були в найширшому сенсі травоїдними. Вони харчувалися або фотосинтезуючими організмами, або в найгіршому разі чиїмись мертвими рештками. При цьому власна біомаса травоїдних була цінним і до якогось моменту абсолютно незатребуваним ресурсом для тварин, що харчуються іншими тваринами, тобто для хижаків. Спочатку ніяких хижаків просто не існувало, але за наявності таких атрибутів активного життя, як нервова система, мускулатура і ротовий апарат, їхня поява була лише питанням часу. Перші великі хижаки, вже абсолютно виразно спеціалізовані на харчування іншими багатоклітинними тваринами, з'являються приблизно 520 мільйонів років тому. Це динокаріди, споріднені з членистоногими істоти, які до того ж вміли добре плавати. Найвідоміший представник динокарід – це аномалокаріс, струнке сегментоване створіння завдовжки близько метра, зі складними фасеточними очима і потужними членистими біляротовими кінцівками, які явно слугували для захоплення рухомої здобичі. Дуже цікавий. Про нього, до речі, ми вже розповідали на нашому каналі. На самому початку Кембрію подібних хижаків не було. З погляду подієвої історії, початком Кембрійського вибуху можна вважати появу перших ефективних водорослеїдів – кімберелла, а кінцем – появу перших ефективних хижаків – аномалокаріс. Кімберелла з'явилася 555 мільйонів років тому, а аномалокаріс 520 мільйонів років тому. Інтервал між ними 35 мільйонів років, тобто не такий вже й миттєвий вибух. Якщо вам подобається такий формат, напишіть нам в коментарях. Можливо, потрібно робити більш короткі відео, але тоді вони в свою чергу будуть менш змістовними. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Тож, до зустрічі в нових відео!